Для всіх охочих мати гарну фізичну форму та тримати своє тіло у тонусі в нашому місті існують заняття з фітнесу в стилі Kangoo Jumps. Кременчуцькі пострибухи схожі на казкових фей на пружинах. Безперечно, Kangoo Jumps – заняття, які змінять ваше уявлення про тренування та грацію.
Интенсивная кардиотренировка, которая направлена на быстрое жиросжигание. Это раз. Во-вторых, вот эта система IPS кенго-ботинок, она снижает нагрузку на 80% с коленных суставов, с позвоночника, ну, что делает тренировку более безопасной и даже полезной для здоровья.
Під час тренування дівчата викладаються на повну, аби після нього сказати «Я прекрасна».
Мені це стало цікаво, тому прийшла, спробувала, і з першого тренування мене це зацепило. І по сьогодні я ходжу, не пропускаючи тренування. 6 років. Це енергійно, це драйв, це заряд енергії на весь день, тому це без цих тренувань я вже не можу. Це як залежність.
Кенго-сім'я – це весело, це позитивно, це затратно калорій, це спортивно, це класно.
Буденні турботи не є завадою на шляху до ідеального тіла та краси.
Якщо ми починаємо ранок так активно, тим паче з дитиною, потім нам вистачає сил на все. Ми гуляємо, їмо, ходимо в парки. Цей вид спорту додає багато-багато енергії. І тому не складно зовсім приходити, і дитина не завадить цьому.
Графік тренування побудований зручно для усіх, хто захоче почати займатись.
Утром мы занимаемся понедельник, среда, пятница, суббота. Здесь на территории ДЮСШ в 8:30. А вечером мы занимаемся вторник, четверг в 18:30 в косметик-центре, улица Холоменюка, 3.
Тренувати своє тіло чи ні – це вибір кожного. Для когось це пріоритет, а для когось справжня мрія.
Це питання пріоритетів на те, що нам дійсно або важливо, або приносить задоволення, ми час завжди знайдемо. Враховуючи те, що мій основний вид спорту – це не кінгоджамп, але кінгоджамп – це для мене море ендорфінів, це для мене саме задоволення. Тому час, звичайно, знаходжу.
Кінгоджамп – це, можна сказати, мрія, яка збулася. Я займаюся майже півроку.
Я теж кайфую від того, що я роблю. У мене теж посмішка на обличчі, коли я тренуюся.
Силові вони більш для хлопців, там накачати собі сильні мускули, руки, щоб дівчатам подобатися. Дівчатам такі більше, мені здається, це класно, бо це і силове тренування, це і кардіо. Ну, це ти можеш надіти красиву спідницю, прийти займатися, тобі не треба там таскати залізо. Того, ну, мені дуже подобається цей спорт.
Долучайтеся, це супер, це весело, це позитивно, це класний настрій, це спортивно. Долучайтеся, ми вас чекаємо.
Записатися на тренування можна через дірект інстаграм-сторінки, яку ви бачите на екрані. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Олексій Крижиновський, Кременчуцькі новини.